Чуєте, друзі, цей звук? Отак мають відриватися пір'я, махові пір'я від крила. Якщо вони йдуть занадто легко, це свідчить про те, що ви просто перешпарили курочку. Як я вказав в попередньому відео, це за собою повлече згортання білку, що призведе до меншого терміну її зберігання і зараннього псування тушки. Для того, щоб все у вас було файно, нам варто дотримуватися всіх температурних режимів. Друзі, далі дивимось на колір цієї тушки, яка щойно після ошпарювання. Зверніть увагу, так як вона тільки-тільки після ошпарювання, її шкіра зараз виглядає синюшною. Чому вона зараз синюшна? Тому що, по-перше, шкірка зараз після укропу розширилась, і ми бачимо, ось, зараз я приберу, ми бачимо судини, вени і, звісно, де тонкий шар філе, бачимо м'ясо під шкірою. Коли ми дійдемо до фінального етапу, ви побачите, що ця тушка змінить свій колір на природньо жовтий. Залишайтесь з нами.